Був прильот по нашому роддому. Дитинка загинула новонароджена. Ми тут будемо покамість. <laughs> Переїжджати не плануємо. От, народжувати тут, жити. Будемо надіятися, що буде тихо і спокійно, що скоро це все закінчиться.
Максимальна швидкість кровотоку в нормі у вас просто. С триста, ці шахеди там, чи ракети. Ну, до цього звикнути неможливо. Ну, якось треба жити далі. Не все життя пов'язано з цим зданням. Це профіль.
Придумала.
Це здрасте. Живу. Все від нас не скрити. Да? Ми очікуємо хлопчика. Бачите, сердечко б'ється.